Ось бачите, як припаркувався. Чотири стрілки включив і пішов е, пити каву. І я вимушена е, вийти на дорогу, я навіть не бачу, там є машина, немає машини. Це дуже небезпечно. Ось бачите, а воно блимає. От. І отак от е, італійці паркуються.
Я ще в піжамі, бачите, тільки прокинулась, почула, що хтось стукає в двері. Перший раз не відчинила. Ой, а тут навіть є равлик. Ось бачите, равлик. Він навіть рухається. <laughs> Перший раз не відчинила, терпіти не можу, коли до мене хтось приходить, кого я не чекаю. Ось. Десь через десять хвилин знову стукають у двері. Прийшов оцей дідусь, який мені здає в оренду мансарду, і приніс мені отаку гілочку з мандаринчиків. Ось бачите, така зима в Італії, все дозріває. От, і мандаринки, і гранати, і хурма. Окей, гаразд, пішла я збиратися. І вам гарного ранку.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altravita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Ось бачите, в мене така пара йде, <laughs> пара. Це я собі заварила велику-велику чашку зеленого чаю. От, бачите, від двадцять п'ять Coffee Roasters. От, зараз буду пити і з вами розмовляти. А, тепленьке. От. Нехай отут от охолоджується трішки. Так. Нагадую вам, отут десь напишу і в інфобоксі відео, де ви можете купити цю чудову каву і цей чай чудовий двадцять п'ять Coffee Roasters. Будь ласка, за промокодом Віта п'ятнадцять ви отримуєте п'ятнадцять відсотків знижки на зернову каву протягом місяця, коли вийшло перше відео, перша частина цього відео. Ви знаєте, одразу відчувається, відчувається, що це не чай в пакетиках. Такий насичений. Я навіть переборщила. Це ж натуральний зелений чай. Тому він такий в мене ядрьоний вийшов. Тепер буду знати, що треба трішки-трішки сипати. Окей.
Так от, мої хороші, ми з вами розмовляли на наших вечірних посиденьках, на наших вечорницях про кохання, про чоловіків, про гороскоп. От, будь ласка, пишіть мені коментарі, значить, які знаки зодіаку вам подобаються. Та що ж таке, ну просто пара йде. Я просто не хочу. Так, а ну, якщо я так зараз його поставлю. Оп-оп-оп, бум. Так, не падай, штатив. Отак. Отак менше пари йде. Угу. Отак. Ой, отака я гаряча жінка. <laughs> Пара йде. Так, про водолія ми з вами поговорили, про а, рибок, про Сашка поговорили. І зараз у нас Тарас, а Тарас у нас Овен. Та, овни. Овни, вони, це ж Марс, це ж вогонь, овни. Вони кар'єристи, вони а, дуже активні, дуже активні. А, в мене був одногрупник, коли я навчалася в університеті на юридичному факультеті, в мене був одногрупник. Його звали Тарас. От. І він був хлопець неймовірної харизми. От так от на нього подивишся, нібито нічого особливого. Але, боже мій, там просто така була харизма, його обожнювали всі жінки, починаючи там з маленьких дівчаток, знаєте, на, ну, ну, до нас прийшла дівчина складати іспити з маленькою донькою. І він там їй там рожи карьожив цій малій. От, от його обожнювали всі, від маленьких дівчат до стареньких бабусь. Он, він всіх вміг от, е, обаяти, от, зачарувати. І при всьому тому, ну, я б не сказала, що він був красеним, от як, наприклад, а, Сашко Рибки. От. Але він був дуже пробивним, таким наполегливим. І він нібито і не був старостою групи, але все одно він вирішував всі питання, всі питання а, студентів нашої групи, хтось там захворів, хтось там ще не може здати е, іспит. Він ходив, домовлявся з е, професорами. Ну, тобто ми з ним починали з дружби, ось такої, з просто з приятельських відносин. Хоча я розумію, що в мене приятельські відносини можуть бути тільки з водоліями, з хлопцями-водоліями, тому що це моє рідне. А от овен – ні. Овни в мене закохуються дуже швидко. І я в овнах, ну, теж. Тому що, ну, він не дає тобі просто передихнути від своєї присутності. Він придумує стільки всього, ну, що ти просто ти, ти не можеш йому сказати ні. Він кружить біля тебе, кружить. Він... Але, скажімо так, йому потрібна бойова подруга. Дружина – це одне діло, це вдома, це з дітьми. От. А йому завжди потрібна ще бойова подруга. Така, знаєте, щоб його е, поділяла його цінності до кар'єрізму, щоб йому допомагала. От. І це в нього, от у овна чоловіка, взагалі ніяк не пов'язано з сім'єю. Я пригадую, що Ми завжди, знаєте, у нас такі були відносини, от, наприклад, в університеті, ми один одному подобались. Але завжди трапляються такі моменти, знаєте, коли ну ось-ось і щось повинно статися, більше, ніж дружба. І в такі моменти, от Тарас, наприклад, у нього була дівчина. І я дивилась, ну, ну навіщо мені відносини з тим, в кого вже є дівчина. А він цього не розуміє. Тобто він каже, ну це дівчина, дівчина. А ти ж зовсім інша. Не будемо змішувати. Це для цього, ти для цього. <laughs> Ви розумієте? От. І я така, ні, даруй. Потім, коли ми вже закінчували університет знову, щось у нас знову таки почались які-то відносини, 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 і тільки доходило діло до ось цього, мені, значить, мої колеги по роботі, а я ж в університеті не тільки навчалась, я ще там і працювала лаборантом кафедри, мої колеги, значить, по кафедрі мені кажуть: Маріанна, а ти знаєш, що у Тараса скоро буде весілля і його наречена вагітна? Я ж до нього. Він так. Так ось Тарас мені каже, що ну ти розумієш, Мар'яночко, ну закрутилось, отак от все, ну завагітніла вона, ну не можу я нічого вже поробити, не можу я її залишити, не можу я. Я кажу, ну звичайно, як би ти, я взагалі з чоловіком, який залишає вагітну жінку, я взагалі не хочу мати ніякої справи. От. Він каже, в неї батько в нашому місті така шишка, він мене в живих не залишить, тому, ну, блін, одружусь на ній. Розумієте? І от овни, чоловіки, от особисто для мене, вони такі, вони дуже активні. Їм потрібна така бойова подруга. Дружина то дружина, то вдома. А йому для кар'єри потрібна така жінка теж біля нього потужна, яка потрібно, а, значить, дві доби не спати, щось там писати, робити, юристи, юристи, знаєте. От, значить, дві доби не спати. І я просто подумала, що навіщо мені такий кардебалет? І вагітна дружина, наречена, яка буде дружиною, і я сказала ні, Тарас ні, даруй. Але в мене завжди з чоловіками такі відносини, що ну, вони дуже... Я не можу сказати, що відносини залишаються дружніми. Я їх викреслюю з свого життя і викреслюю. Тобто, ну, все. Я дуже не страждаю. А чоловіки ні. Вони починають там ще декілька разів зі мною е, шукати зустрічі, щось там мені, мене переконувати. І от Тарас, він, він же овен, вогонь, Марс, він ще такий був. І в цьому плані дуже активний. Як це ти не розумієш? Як це ти не розумієш, що нам буде добре вдвох? Я ледве-ледве від нього там отак от. І вже потім, коли він одружився, коли в нього народився син, от, вже більш-менш ми з ним, ну, перестали як-то контактувати. І то пройшло п'ять років. Я пішла з університету, я працювала вже юристом, там, в одній фірмі. І одного разу випадково він до нас прийшов реєструвати цінні папери. Щось там йому потрібно було по акціонерному товариству. От. В статуті, мені здається, він статутний капітал змінював. Ну, коротше, він до нас прийшов, до нашого юридичного відділу. А наш юридичний відділ – це я одна, Маріанна Юріївна. І він, коли мене побачив, і каже: Боже, я не можу повірити, Маріанна, це ти, я не можу повірити, п'ять років ми не бачились. І все, і в нього знову це, знаєте, таке все, я тебе обожнюю, я без тебе не можу жити. І він такий: а скільки ти тут заробляєш? А він все ще одружений от з цією, значить, тією вагітною нареченою. І вже дитині п'ять чи шість там було років вже сину. Я кажу, ну ось от стільки я заробляю. Звичайно, мені не вистачає. Він такий каже: ти що? Ти смієшся? Отакі копійки, ти такий класний юрист, і ти такі заробляєш копійки. І він просто мене за руку а, вивів з тієї компанії, з тієї фірми. І він каже, в мене є знайомий, він відкриває зараз свою фірму, свій юридичний відділ, він набирає туди, туди юристів, і от йди туди. І от овни чоловіки, вони такі, вони постійно тебе підштовхують, підштовхують. От. І я йому дуже вдячна, дуже вдячна. Ми і досі з ним спілкуємось, ну так от, в нього вже друг, друга дружина, <laughs> от, і коханки в нього є. Ой, боже мій, ну, дуже харизматичний цей овен Тарасик. От. І так він допоміг мені знайти іншу роботу, де мені платили набагато більше. Я змогла купити квартиру в Харкові, ви розумієте. От, такі в мене були відносини, дякую, з чоловіком овном. Але я для себе вирішила, що для мене овни – це занадто, це занадто. І занадто активно, занадто активно. І ще, коли я вже працювала на новій роботі, Тарас, він же ж мене не залишав у спокої все одно. Він мені розповідав, що так, він свою дружину не кохає. Ну, як всі одружені чоловіки розповідають. Я кажу, ну от коли ти з нею розлучишся, то ну, тоді будемо про щось і говорити. Не можу з нею розлучитися, тому що там же ж батько. Ти пам'ятаєш, що там же ж батько, в мене вся кар'єра е, на цьому ж її от, батько. І, значить, на мій день народження він каже: слухай, ну давай я хоч тобі зроблю подарунок на день народження. І що він зробив? Господи, зима, двадцять п'яте січня. Ви розумієте, ми поїхали кудись під Полтаву. От уявіть собі, машини з Харкова під Полтаву, з нами ще були інші друзі. От. І це нібито, нібито, це, нам, ну, це було не тільки для мене, це нібито було для друзів, але ж в цій компанії ми були з Тарасом удвох. От. І Ми приїжджаємо, а там, значить, а, нас от масштаб, масштаб, як овни а, залицяються до жінки, так, до водолія. Значить, по-перше, там якими-то теплодуями такими дуже потужними видули таку, знаєте, галявинку. Там стояв а, оцей м, шар, який з корзиною, як повітряний оцей шар здоровезний, і він був повністю завалений розами, просто розами, там було безліч роз. Тарас сказав, що сто одна роза. Я взагалі-то вважаю, що це настільки дурний смак, оце робити фотографії з цими, ось цими букетами, з цими розами. От. Ну, в моєму житті це ж таке було, що от прямо в цій корзині, от, отак от в кошику цьому були оця сто одна височенна червона роза. Потім він мені подарував там золоту прикрасу, яка досі зі мною. От, і отак ми чудово. Я, звичайно, він хотів, щоб я там полетіла на тому шарі. Звичайно, нікуди я не полетіла, тому що я ще трусиха така, знаєте. От, але отак от, овни, чоловіки, вони отак от дуже-дуже своїм вогнем, своєю таким напором, ти не можеш йому сказати ні, тобі легше сказати так, але от все одно, все одно я не змогла, тому що воно мені, знаєте, нафіга воно мені потрібно, дружина, ще й дитина, і, і чоловіки овни, вони ну, не дуже довго засмучуються, ви розумієте? Він потім там з нашого відділку себе собі знайшов, який все одно одружений, не одружений. От. Тому, але ми з ним досі спілкуємось, спілкуємось там на Фейсбуці, в Інстаграмі, поздоровляємо один одного. Отакий був овен. Далі телець. Тілець, телець, як вірно. Ну, тілець – це падованець. Це падованець. І ще один чоловік з України. Дуже я в нього була закохана. Так, було діло. І довгі в нас були з ним відносини. І це був такий досить небідний чоловік з Одеси. Він мене просто врятував від мого чоловіка законного. От. Мене там захищав, поки тривав процес розлучення. І потім дуже мені сильно допомагав. І падованець, він теж був тілець. Причому оцей чоловік з Одеси, ну, назовемо його, ну як назвемо, Юра, Юра, наприклад, так? А, він народився п'ятого травня, а падованець шостого травня. І вони настільки схожі за характером, ну, якщо б падованець був при здравому розумі, то я навіть, я навіть, коли вже познайомилась з падованцем ближче, я подумала, о, до речі, вже чай можна пити. Я подумала, що, Боже, як він схожий на Юру, в якого я була дуже-дуже закохана.
От. Тільці для жінки-водолія – це просто золотий кладязь. Вони дуже щедрі. Вони починають з великих витрат на тебе. Причому я жодного разу не просила жодної копійки. Ви розумієте? М-м-м. Смакота. Обожнюю зелений чай, обожнюю. От. Жодної копійки не просила ніколи. Але коли давали, я не відмовлялася. От. І от що оцей Юра, що а, падованець, вони одразу отак от грошима, знаєте, як чоловік тілець, отак, вух, і все. Дуже багато подарунків, прикрас. І вони починають а, з тебе ліпити яку-то жінку, яку вони самі собі придумали. От, тобто е, вони дуже швидко закохуються в жінку водолія, тому що вона для них незвичайна. Подобаються їм інші жінки, а закохуються вони от в щось таке, знаєте. Я що одному там розповідала про е, Вільяма Текірея, і що іншому я там щось е, про космічні кораблі. Мені здавалося, це дуже цікаво, і вони: боже, яка розумна жінка, ще й гарна. От. І так. Але м- з часом тільці вони розуміють, що їм потрібна інша жінка, яка більш а, про побут, яка більш про те, щоб ти прийшов додому, а там було смачно, а там було все прибрано. І тому тільці закохуються от в таких водолійок незвичайних, а живуть з надійними жінками. Я не кажу, що водолійки не надійні, але, ну, от, наприклад, я коли закохана в чоловіка, в мене це як-то автоматично. Я починаю годувати, прибирати. Мені хочеться, щоб чоловік будь-якого знаку зодіаку, щоб він, знаєте, мене нахвалював, яка я хозяєчка, яка я... І потім я сама по собі, я не люблю жити в гармидарі. Мені потрібен, щоб було все чистенько, охайненько, щоб мені було приємно приходити додому. Але мені не подобається це робити. Я терпіти не можу їсти готувати, прибирати. І одне діло після себе, розумієте, коли ти там поїв, прибрав, і то ти вже, а, Боже, знову, знову щось готувати. А дру... інше діло, коли на сім'ю потрібно це все приготувати, після всіх помити, і потім це все сприймається як само собою, розумієте? І з тільцями виходить так, що спочатку а, вони починають тебе приземляти дуже сильно, тому що а, водолій – це ж повітря, а тілець – це земля. Вони починають тебе приземляти, а потім, коли ти приземлилась, коли ти стала такою, як вони хотіли, такою казалінгою, ну, тобто робітницею по дому, вони втрачають до тебе зацікавленість. От і все. Я одного разу, Юра, той, що з Одеси, він до мене прийшов і каже: Маріанна, слухай, я прийшов з роботи, що так їсти хочеться? Немає сил йти в ресторан, все, давай от покушаємо. От. Я кажу, ти знаєш, ми ж домовлялись, що ми підемо в ресторан, тому я, ну, я не приготувала нічого. Якщо хочеш, я тобі приготую. І він почав мені читати лекцію про те, що жінка повинна бути ось така, ось така, ось така. Я йому кажу, слухай, ти мені лекції не читай. Тобі потрібні а, борщі, супи? Окей. Але потім я буду дуже-дуже втомлена. І не підходь до мене. Він такий, та ні, та я ж хотів. Я стояла, я йому приготувала. В мене був борщ вже приготовлений, але вчорашній, він там носом крутив. Я йому до цього борща приготувала ще три різних супи. От. Поставила три кастрюлі перед ним, сказала, їж, але щоб більше ніколи мені лекцій не читав. І я зрозуміла, скільки б я не мила квартиру, в якій там ми жили, скільки б я не готувала, скільки б я не була такою прям хозяючкою, господинею, тільці починають дивитися на отаких надзвичайних жінок. Потім вони в них закохуються, ти їм стаєш непотрібна, потім вони ту, в яку закохалися, приземляють. І отак по кругу. Тому з тільцями ні, ніяк. І більш того, а, але що мені подобається в тільцях, вони, а, коли закохані, вони от просто, а, в них гроші на тебе йдуть, от просто потоком, потоком. Вони не те, що ти їх питаєш, а вони самі вважають за потрібне, що це їх обов'язок, що моя жінка поруч зі мною, вона буде найкраща, вона буде одягнута в усе найліпше, вона буде от на такій-то машині, ви розумієте? Ну, в першому випадку в мене була машина з водієм, а з падуванцем, ну, він же купив мені машину. Ні, не мені, а от, ну, щоб я нею користувалася. От. М? Як смачно. Тому ось так, отакі відносини у водолія до е, з тільцями. Причому в будь-яких гороскопах написано, що тільці, вони такі сім'яніни, вони так за сім'ю, і те за сім'ю, і все за сім'ю. Ви розумієте? Е, тільці, я вам хочу сказати, такі сім'яніни, як а, італійці. І про італійців теж я декілька разів чула, що, боже мій, які ж вони сім'яніни, італійці, як за них добре виходити заміж. Ні.
А, добрий сім'янин по-італійськи це означає, що в мене є коханка, але сабата і доменіка, тобто суботу і неділю, я буду з сім'єю. Всі свята я буду з сім'єю, але при всьому тому в мене є коханка. І тільці, особливо в яких є гроші, вони саме такі. Тобто їм для статуса потрібна гарна жінка, але коли вона стає домогосподинею, все, вони собі шукають іншу, іншу а, жінку, яка буде їх надихати. Отакі відносини з тільцями. Так, мої хороші, боже, ну як же з вами швидко плине час. Буде третя серія, все, заключна третя серія. Чао-чао.